Особисто повинні були надати до військкомату копію.
Я зараз вам даю витяг з наказу.
Не мені. Я представник військкомату.
Ну, а кому даю?
Вам необхідно приїхати в військкомат, так як ви були у розшуку через неявку по повістці.
Якого числа була повістка?
Це ви вже будете розбиратися. На даний момент є факт.
Хорошо, я А витяг з наказу я можу вам показати.
Витяг з наказу ви зобов'язані були самі занести до військкомату.
Коли?
Коли? Коли його отримали?
Коли я служив в Збройних силах?
Звичайно.
Коли була окупація? Ви що, ви що?
Були окупації. Після деокупації не треба оцю показуху робити, Віталій Миколаївич.
Я, я хочу, я хочу, я хочу появити оцю, оцю показуху. З перших днів війни я був призваний на службу в Збройні Сили України, військова частина одинадцять п'ятдесят п'ять.
І я тут був, Віталій Миколаївич. І що?
До цього я був відряджений заступник командира батальйону Бучанського району Т Р О в Київ, коли тут була окупація. Я створював всі добровольчі формування.
Добре. Добре.
Моє звання капітан юстиції. Я був призваний і служив перші місяці для того, щоб тут була можливість освободити цю країну.
Так що, можна на закон начхати інший?
А ви мені кажете, а ви мені кажете, що я не прийшов в військкомат.
Ні. Так давайте. Кожен... Ні, не треба ось так розмовляти.
Та я прийшов на службу, я служив три місяці.
Дивіться, я дуже радий, що ви прийшли на службу.
Це все зловживання владою з боку Гостомельської військової адміністрації, яка корупційними зв'язками зв'язалася з представниками військкомату.
Це не зловживання влади. Гостомельська військова адміністрація не при чому. Ні в якому разі.
Достеменно знаючи, генерал Борисюк особисто казав, що я ніякий не офіцер і не служив в З С У. Особисто знаючи про це питання, він підняв.
Ви маєте витяг з наказу.
Я маю витяг з наказу, я вам показую.
Ви маєте відповідь? Ні. Ще раз повторю, ви зобов'язані, як громадянин України, відповідно статті шістдесят п'ятої про військовий обов'язок, самі з'явитися до військкомату.
Я вам показую. Що? Да. Да, бо я мав з'явитися в Гостомель під окупацією, коли я був після деокупації, я служив в Збройних силах України.
Але не з'явитися. Ні, після деокупації ви з'явилися, ви стоїте, де ви стоїте на обліку?
Я стою військовий в Ірпінсько-Бучанському.
Чому ви заїкаєтесь? В якому?
А тому що ви творите безчинство.
А тепер я наголошую, Ірпінсько-Бучанського не існує на даний момент.
Да. О, тим більше, тим більше немає. Все.
Так ви не стали ніде на облік.
Це взагалі жах.
Жах, що немає вже давно того воєнкомату, де ви стояли.
Все, ребята. Я зрозумів.
Бачите, ви не знаєте просто, ви не орієнтуєтесь.
Я покажу витяг з наказу. І все, і будете
На даний момент, так як ви являєтесь.